Процес, процес.
Приготування.
Ні, побив, блядь.
Процес побиття? Чувак, відбив. Від, відбив, відбивав, відбивання.
Ні.
Відбиток.
Мгм.
Від процес цього всього.
Нет, блядь.
Поїдання.
Пройшло сімнадцять років.
Ну давай по буквам.
Крикніть, крикніть синонім.
Ні, тихо, я просив їх не підказувати. Не кричіть нічого.
Відбивання. Відстукування. Від... На від, на від починається, да? На-на-на-на. Відбивна?
Браво!
І в цій спробі
Бля.
Ну таке просте, куран.
команда отримує чотири бали.
Таке просте.
Блін, ну не чув. Блін. Відбивна.
Запрошуємо на арену для спроби номер один в раунді номер два колектив «Маленький принц». І ваші сто дванадцять секунд стартують просто зараз. Погнали.
Е.
Так, е, е, катишки з пупка ти їж.
О, м.
Е, так.